Я не розумію, що коїться, але сьогодні вже вчетверте за день ключ то лі журавлів, то лі це гуси. Вони летять на північ, вони не летять в теплі краї, вони летять там, де холодно. І такі масові здорові ключі. Ні, це журавлі, це не гуси. І вони всі летять там, де холодно. Що це? Нікіта каже, це вже так третій день. Я сьогодні перший це бачу. Так, я розморозила тісто філо, є ось отаке у мене. І зараз хочу, смажиться у мене морква. Ой, горить уже морква з цибулею. Додала грибочки, шампіньйони заморажувала. Додала сюди. Зараз пересмажу грибочки з морквою і з цибулею. І хочу щось таке з тістом філо запекти. Так, смажиться. Бачите, чого я не люблю брати такі вже розкрившися старі шампіньйони, бо вони оце отакі чорненькі стають. От я не люблю такі, коли оце вже вони такі перезрівші, розкрившися. Питали там мене, чого ви всі підряд не збираєте. Бо вони смачні, да, але такі чорненькі, не гарненькі вони. Так, трохи підсмажила. Не зажарюю геть на сухарь такий, а трохи підсмажила, вимикаю і залишаю, хай трохи простинуть. Так, тепер беремо фарш, який у вас є. Любий фарш, який є у вас. Додаємо туди гриби і спеції за смаком. Я додам чорному перчику трошки і сіль. Для заливки 2 яйця, 2 ложки сметани, трохи присолить і гарненько взбить. І, як то кажуть, далі на мене чекало розчарування. Відкрила я тісто філо, а воно у мене все воно таке зі шматочків, кришиться. Ну нічого. Змащую сметану з яйцем кожен шматочок, викладаю отак ось його на противень, виклала. І зараз буду викладати слой фарша з грибами. Нічого страшного. Хотіла як рулетиками, буде як пирогом.
Так, виколола я перший слой, присипала тертим сиром і зараз буду викладати з тіста з цього філо другий слой. І так само виклала з тіста другий слой такий, змастила також сметана, яйце і знову викладаю фарш. І зробили так само. Виклали фарш, присипали твердим сиром і закриваємо наш пиріг залишками тіста. Все, я гарненько змастила верх отою заливкою, посипала кунжутом і зараз відправляю в духовку, поки не запечеться така гарненька-гарненька скоринка. Не знаю, буду ставити на 180 градусів, а от ви там дивіться, наскільки яка у вас духовка. Мені нагадує пірог жульєн. <laughs> Чимось я схожий. Я, мабуть, таки назову його пиріг жульєн. <laughs> Щось таке вигадала. <laughs> Щось буде. Смакота. Дивіться, який гарний виходить. Яке ж воно гарне. Яке воно смачне, як воно пахне на всю хату. Ну, дивіться на цю смакоту. Дивіться на цю красоту. Який він, видно, що він сочненький такий, не сухий. І пахне, пахне. Гляньте, яка смакота і красота. Всім смачного. Пробуйте. І гадаю, будуть у вас запитання, чи він пропікся, чи він не сухий. Він не сухий, подивіться. Він пропікся, гляньте. Він не сирий, він сочненький. Гляньте, який м'ягенький, сочненький, дуже смачний. Усім привіт! У нас сьогодні такий чудовий день. Прям тепло-тепло, сонячно так, на вулиці геть тепло. А ми їздили на ринок в місто з собакам та котам по корм. Я вже не знімала в місті нічого, бо там така двіжуха. Сьогодні субота, людей багато, ще й тепло, так повиходили всі, повиїжджали. Купила собі ще дві хризантемки. Прийду додому, зараз покажу. Ну, то таке. Зайшли в АТБ та купили суху цю сніданку дітям та молока.
Таке. Творог вони вже не хочуть. Творог лежить уже неділю в холодильнику, вони не хочуть. А молока і сухих сніданків то хочуть. Так, Крістіні купили ще картину, бо ще ту не домалювала, домальовує, сидить, вже кричить, я вже хочу другу. Ви ж мені купите. Та зайшли в АТБ, вони по 159 чи по 149 гривень та взяли їй. Так гарно, класно, да, коли сонечко?
Угу.
На автовокзалі на ринку картопля 29, 30, 28. Все теж з машини, ну не знаю, яка тут ціна. А ми були позавчора на оптовому, да, коли дощ був. Позавчора. То взяли картоплю по 22. А так 24, 25, теж 27, 30. Ну, ми по 22 взяли. Біла така непогана картопля. Тоже не знімала, бо дощ був. Ми так швиденько, воно холодно, так вітер такий, дощ був. Швиденько, швиденько та й додому. Приїхали тільки по картоплю. Так що такі справи. Зараз приїду додому, переодягнуся та покажу вам хризантемки, які ще купила. <laughs> Коля каже, пішли по квіточки. Кажу, а вони нам надо? А він каже, а на що ти мене заразила? Каже, я хочу подивитися, якої ще в тебе немає. <laughs> Пішли, подивилися, купили. Скільки ми? 3 штуки купили, не 2, 3.
Хіба три?
Три. Три.
Три?
Розову, да, ромашкову і оцю таку.
А, да, і от, да.
Ну, зараз покажемо, приїдемо додому. Синочок на рибалці з другом. Зараз подивимося, що вони піймали. Що ти, рибак? Що воно?
Три штуки. Ну, тільки що ти подійшли. Собрали.
А, три окуня. Ага. Непоганих таких. Непоганих. Їх забирати чи ні?
Ну, сумку все.
А.
Запутав сюди.
Зачепився.
Я думаю, що це сумку закинув.
Привіт, Льош, бо я не поздоровалась.
Що я не затянув, запломав. Я покажу.
Ти що, полізеш? Диви, щоб не отламалась, це ж верба, вона хрумка така. Чи хрупка, чи хрумка. Хрупка. Ой, мама.
Чуть-чуть. <laughs> Трохи не впав. <laughs> Тільки туди прибери, не тут же ж кидай. Да. Такий непоганий окунець. Ой, ой, ой. Той. Такі окунці. Браві. А ті качки таки плавають, чорна і оця сіра.
Угу.
Ой, де вони? А з ними ж качата були, немає. Вони так вдвох і плавають. Вона ж наче виводила качат. Ні?
На Кизельгурі, да.
А, то на Кізельгурі, не тут. Свічки чиїсь потікали і живуть на ставку. Ага.
Так,
Вони бояться, сюди прям пливуть. Ага. Гарні. Вони по рибу пливуть. Вони гля, до ног прям, до берега. Що? А, так це одна чорна, одна шипунка. Я думала, сіра. Ні.
Ну подивись, тут надо вверх подергивать.
А що?
Потому что тут водоросли тут вся хуйня.
Виходьте, виходьте на берег, виходьте. <laughs> Прикольні, да?
Мгм.
Я вже наче й скучила і за гусями, і за качками. Гарні такі. Щось там колупає. Вдома, да, скільки зерна їдять і можуть ходити такі худі. А тут усьо, ніхто їм зерна ніякого не дає, що найдуть на ставку, то і їдять. І нічого, таке аж блистять.
Водорослі які.
Качур і качка. Чорний качур, а шипунка качка.
Додому приїхали, додому. Картина. Ой, чого ти її гризеш? Чого? Зараз покажу. Ой, надо, зараз з рук повипада. Гукни Крістіну, хай забира. Я поки отака ось буде. Гарна така. І отака ось хризантема. Ой, дерчать. Ось така одна. Ця ось така. Тоже така крупна, велика така. І ось така. У мене та розова, а ця якась як така молочна чи яка. Такі ось гарні. І нова картина є. Дуже мілкі оці. Ну, я навмисно беру їй такі мілкі. Вона каже, не бери, бери мені, щоб отак от були отакі здорові оці. Боже, ця бензопила, нічого не чуть. Здорові отакі, мені так краще розмальовувати. Думаю, ні, їй треба зараз. Їй треба розвивати моторику, і щоб вона сиділа, усидчива була, бо увагу таке все. Так що хай вона сидить і оці всі міленькі довбає, розукрашує. Багато тут міленьких, ну, хай сидить над ними. Довольна?
Да.
<laughs> Саме головне, а я буду садити. Слава Богу. <laughs> Замовчала та бензопила. Так, іду переодягаюся і, о, опять, і сажу. Мені вчора Нікіта з роботи приніс мило. Дзвоне, каже, ма, я мило тобі взяв. Я так чекала <laughs> цього мила. Коля як робив, це шахтерське мило, це кращого немає для стірки. Не миться, для стірки. Це їм видають миться, ну а вони приносять додому. Воно відбілює, виїдає любі п'ятна, так що оце носки, отаке все, деяке п'ятнишко, воно все відстірує. Намилив, потер, пару хвилин полежало, стираєш, все, нема жодного п'ятнишка. Коля як робив, у мене його ящиками було. Я не знала, куди його дівати. Носа видають же ж, він носа додому. А потім все, лафа закінчилася. А тепер Нікіта робить і додому носа.
Отаким. Що воно написано? Ну, лимоном пахне. Ганна. Туалетне мило. Ну, воно раніше різне було. Яке хоч. Хто знає, що таке оце шахтерське мило, той розуміє, про що я кажу. То тепер мені хоч для стірки, для отакого не треба купляти його, не оте стиральне, ніяке. Це кращого немає. Я вибачаю, що ви тут кричали? Ви знесли яйця? Чи що? Зараз подивимося. О, та ви нас прям балуєте. Нічого собі, вчора три, сьогодні три. Красуні. Дівчата. Ну ви прям даєте. <laughs> Все, посадила я. Одну отут посадила, одну тут посадила, а одну цю. Ця так пахне, як медова прямо, як медом. І все. А ми збираємося по гриби зараз проїхати в ліс погуляти. Така погода гарненька. Вам кажу поки пока-пока. До наступного відео. Наступне буде вже, якщо знайдемо якісь гриби. Ну, трохи розбавила кольори тут. Гарненько в мене буде. Всім пока.